Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Привіт, Маруся. Марусечка. Хто тут? Маруся? Марта. Це Марточка. І Анабелька. Зустрічають мене наші кози. А я прийшла ось із... Е, це у нас картопельку перебирали і росточки. І так ми щось вчора з чоловіком кажу, треба буде сипнути козам. А нам сказали наші знайомі, що козам категорично заборонено ці росточки, бо від них може бути, е, ну, захворіти може коза. Ну, я так взяла, думаю, висиплю курочкам та й все. Е, коли чоловік мій порився в інтернеті, бо я кажу, давай, мабуть, спитаємо когось, або було вже пізно, та зайдемо в Google, чи можна давати е, курочкам, ну, щоб не ризикувати. Хоча я вважала, що можна. Ну, і він зайшов, каже, не можна, тому що там є якісь яди. Так що висиплю десь подалі ті росточки. Не треба нам таке. Краще хай пшеничку сухеньку їдять. А це принесла хлібчика трошки. І киця тут як тут прийшла. І буду зараз випускати їх. Повибігали всі, довольні. А за хліб. Вчора говорили з Олегом, треба отут прибити планочку, отут, щоб кози не заходили. Я землі туди насипала, підсипала, підкопувала, але все одно щілина така, що може залізти коза. А мені це не треба. Ой, що це тут робиться? Хто це тут не помирився? М? Хто не помирився? Не дружать вони між собою, ці е, півники. Ми е, цього півника великого вирішили залишити і з ним одного голошия. Але він не може подружитися ні з одним, ні з, зі своїм ровесником, ні з цим меншеньким. Він і того, і того б'є. А курочок у нас десь тридцять, тому нам треба два петушки. І отаке. Хочемо ж вивести, щоб були в нас курочки свої. І голошийки теж. Мені так подобаються голошиї кури. Вон курочка така ходить, гарненька голошийка. Вони несуться добре, і насідки вони непогані.
Думали, гадали, як правильно зробити. Можливо, що ми цього великого півника поки десь закриємо, щоб був тут цей, і будемо збирати яйця. А потім знову пустимо. Якось так, мабуть, буде. До речі, пускали півника цього, що голошия, до півників, які на тому дворі, а вони його б'ють. Вони його просто ганяють через те, що щоб він лишився взагалі живий. Ми його повернули сюди. Так що такі у нас справи. Або треба розділяти двір і відділяти, наприклад, у цього півника буде десять курочок чи двадцять, а того півника також. І тоді можна буде краще. Ну, у нас немає де тоді їм ночувати все одно. Вони ж всі будуть заходити сюди. О, бачите, що ці? Тут ще оці півники. Оці. Що ви тут робите мені? Чого ви мені лякаєте курочок маленьких? Так добре бентамочки тут поселилися, подружилися. Через оцих півників тільки бояться виходити. А так вони ось самі собі тут водичку п'ють, їдять, ніхто їм не заважає. Дуже рідко вони виходять на двір. Їм подобається бути тут більше. Вони почали нестися кожен день. Курочка якась із них несе по яєчкові одному, що дуже радісно для нас. Їдять вони дуже мало. Ну і для душі мені так подобається, як вони співають. Не знаю, казала я чи ні. Знайшла об'яву, продаються курочки карликові, півники. І я так хочу курочку купити. Але, на жаль, зараз не виходить. То так як у нас півників хватає, буду просити, щоб нам зробили обмін. Або курочку на півника, або дам їм два півника, щоб вони мені хоча б одну курочку. Вони сказали, що залишилось у них дві курочки, якщо що не купили. І дай Бог, щоб вийшло виміняти. Нам одного півника вистачить, а курочки хай будуть. Вони такі хорошенькі. Взяла яйце одне ось тільки що. Отут у гнізді було вранці. Щось таке брудне. Треба буде знов подивитися, що у них тут або чистити добре, або, можливо, соду давати. Але місяць ще не пройшов. Курочка моя, не бійся, не бійся, я тебе не буду трогати. Так, отут ще яйця заберу, щоб вони не стояли. Ці чистенькі, хороші. Ось. І там може.
Грію водички курочкам, козочкам зараз дам. Випускаю кицю, хай бігає. Це наша дівчинка Луна. Луночка. Дівочка ти моя, ми думали, що ми її вже втратили. Не могли довго знайти її, але знайшлася. Знайшлася Луна. Луна чудовим образом у нас опинилася. Нам її подарували, коли ми були ще під Бучею. Вона прожила у нас, якби не збрехати, мабуть, роки два. І привела котенят. Вона породістих, таких гарненьких. Якщо знайду фото, я прикріплю, покажу. І коли почалася війна, ми так швидко збиралися, що я про неї просто забулася. Я про неї не думала, взагалі я думала про дітей. Але коли ми вже сіли в машину, я повернулася назад і побачила своїх трьох дітей. В однієї на руках був ноутбук, в другої сумка, а в третьої була киця Луна. Я посміхнулася, нічого не сказала, і ми поїхали далі. Отак Луна наша була евакуйована разом з нами. А ми, у нас на збори було всього десять хвилин. Тому хто що встиг, хто встиг взяти саме дороге, той і взяв. Так що отаким чином вона у нас спаслася. Спас, взяла її на руки, спасла. Ну що, нагрілася вже водичка, поки я вам розказувала. Що я хочу зробити? Тут у нас вітер намів дуже багато соломи. Мені треба буде тут підмести. Але спочатку я зроблю тут мішанку курочкам, а потім підмету. Тому, друзі, вибачаюся ще раз і ще раз, коли е, у мене таке виходить. Десь не підмела, десь не встигла. Не е, те, що спеціально. Просто я спішу. Якби я взяла віник зараз підмела, я би так одразу б і вже й нагодувала курей і все. А потім нема вже вам що показати, нема що зняти. А спеціально робити це для того, щоб на відео, на камеру було, я, я так ніколи не робила і не роблю. Тому зараз я роблю мішанку. Оце у мене тут зварена кашка. Вона ще гаряча, тому я долила води холодної.
Так як хочу зробити на усіх, додаю трошки оцієї гарячої кашки з цією холодною водою. І добавлю ще висівок, і буде така тепленька, смачна мішанка. Сьогодні я побачила брудне яйце, тому додам соду у мішанку, прямо в мішанку додам соди. Це буде одноразово, я вже завтра не буду давати, післязавтра. А цю кашку я лишу. Ось, бачите, вже і Луна її нюхає. Хай вона буде, побачу. Її можна дати собачкам, можна дати курочкам. Ну, не знаю, козам я вже давати не буду, козам буду окремо варити. До речі, друзі, я зараз оце вам розказувала, побачила, що в мене не підключений мікрофон. Вчора мені його трошки козички пожували, я його не, не чіпляла. Тому, якщо погано чути, пишіть, щоб я знала. Якщо добре чути, я буду знати, що можу знімати без мікрофона. До речі, в якомусь із відео я знімала без мікрофона, і ви писали, що чути добре. Тому проблема, мабуть, більше не в мікрофонові, а в самому апаратові. У мене це телефон дочки зараз. Цей телефон краще знімає. І тут можна якби і без мікрофона пробувати. Але все одно буду вдячна за ваші відгуки, за те, що ви мені напишете. Тут уже у нас ось гарненька козичка прийшла. Ти що тут робиш? Пішли. Пішли, виходь. Щілинка, про яку я говорила, вона туди вийшла. Іди, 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 все. Виходь. Зараз я вас теж нагодую. Іди. Іди, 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 моя хороша, іди. Ой, як вони люблять тепленьку мішанку. Навіть просто висівки з теплою водою – це для них смакота. Ой, друзі, я забула покласти соду. Говорила, балакала, а соду не поклала. Ну нічого, значить я налию її у воду. Можна ставити і у воду, можна ставити у мішанку. Козичка, ти що тут робиш? Давай, виходь. Виходь, виходь, давай.
Давай, Зоряночка, виходь. Зорянка, виходь. Іди сюди, іди. Іди, я тебе зараз покличу. Іди сюди. Ти моя хороша дівчинка. Ось тут мисочка є, отут їжте. Оце для вас. Все. Друга зайшла вже. Уже друга зайшла. А ну виходь швиденько. Виходь, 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 давай, все. Все, тобі тут нема що шукати, не тобі, не тобі. Іди, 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 іди. Не битися, битися не можна. Курочка, заходь. Отак. Барсик всіх розігнав. Не дає Барсик вам, да? Їжте, їжте. Так, оця мішанка вся пішла курочкам, тому для цесарочок і індиків я зроблю іншу мішанку.